Чим небезпечний онанізм? Був проведений експеримент, де цілий місяць і молоді, і старі займалися онанізмом. І в ході цього експерименту 85% цих людей в майбутньому вони не могли побудувати нормальні, щасливі, реальні відносини. Біблія пише, що блуд, все це перелюбство, нечистота – це все скверна, яка оскверняє дух, душу і тіло людини. Коли людина, вона залежна від порнографії і онанізму, мастурбації, то виникають проблеми. Перша проблема – це коли чоловік не може дати насіння жінці для того, щоб народити дитину. Друге – це еректильна дисфункція. І третє – це коли люди, вони самотні, одинокі, вони не можуть побудувати сім'ю, відносини реальні, тому що надивилися купу всього оцієї нереальності і в реальності не можуть щасливо жити. Вивчайте Слово Боже, бережіть себе в чистоті, тільки з Господом можна все відновити.